Героїв хвилини. Найкращі діти. Та
Дякую за ті ваші слова, які ви сказали. Єдність, Україна, наші діти, українці, ви. Дякуємо вам від нашого міста. Оце і є головне слово справжнього українця. Так і буде.
Людмила Мірошніченко, ваші оплески. Заступник директора Павло- Павлоградської міської ради. Будь ласка, підтримаємо всіх наших учасників, переможців оплесками. Ананченко Ангеліна, ліцей номер п'ять. Ганиленка Анастасія, Павлоградська школа мистецтв. Дякую, проводжаємо оплесками до зали. Очеретенко Варвара, Павлоградська школа мистецтв. Знаємо. Угу. Нагороджується Помаранцев Максим, ваші оплески. Ліцей номер п'ять. Круто, вставай.